Доброго дня, шановні глядачі. Ми починаємо четверту, останню відбірну гру осінньої серії ігор інтелекту. Сьогодні між собою за право поборотися за приз у півфіналі та фіналі змагатимуться команда «Світлі голови» та команда викладачів Прикарпатського національного університету або просто ПНУ Стефаника. Прошу представитись.
Сьогодні команду ПАТ Прикарпаття Обленерго «Світлі голови» представлятимуть Микола, остання надія команди у скрутному становищі, інтелектуал Віталій, молодий і перспективний Юліан, та сама світла голова команди Ірина, ну і капітан команди Христина.
Команду Прикарпатського національного університету сьогодні представляють єдина в нашій команді дама, не мамочка Прикарпаття, але дівчинка Прикарпаття, філолог Юлія Капак. Мої колеги з факультету математики і інформатики Анатолій Казмірчук, Святослав Никорович, Тарас Гой і я, капітан команди Олег Остапович.
Якщо команди готові, суддя готовий, ми можемо починати останню відбірну гру і перше запитання. Вони непогано піддаються дресируванню. На початку двадцятого століття таким цирком прославився якийсь Раймонд Оттава. У його цирку вони, впряжені у тонкі золоті нитки, везли в упряжці цугом маленький екіпаж. Лежачи на спині, вони жонглювали своєрідними м'ячиками і по команді підкидали їх вгору. Вони, одягнені у спіднички, вальсували і стрибали під музику. Не шукайте їх у тексті питання. Просто дайте відповідь, хто вони. Час.
Якісь тваринки чи ні?
Не шукайте.
Маленькі тваринки.
Якщо золоті нитки
Ну да.
Не шукайте.
впряжені, і якщо перевернутися, жуки так ніби лапками.
Щось маленьке, так?
А, жонглювали м'ячик. Ну да.
Тягли, тягли.
На спині комахи якісь, так?
Може, тарак, може таракани.
А чого саме вони, а не інші якісь комашки?
Не, не шукайте їх в тексті запитання.
Та не шукати тарани, типу.
М, Таргани,
А що ще може бути в тексті?
Ну, окей, як варіант.
Навпаки, помал... Дрібнота якась, таргани якісь.
Питання не шукайте.
Шукайте, не шукайте їх. Не шукайте гачків, якихось підвохів, підказок. Чого можна не шукати в тексті запитання?
Коти.
Котки в мішку. Прошу, котів, котів, котів в мішку.
Не дуже, не дуже.
Погано.
Погано, погано, погано.
Погано.
Вони нормально піддаються.
Ко- Так, коти якраз піддаються. Тут
Шукають котів в чорній кімнаті.
чорних котів.
Чорних тоді котів.
Чорних котів.
Є версія у світлих голів. Прошу при- ви- викладачі.
Відповідає Слава Никорович.
Ми вважаємо, що це коти.
Що це коти.
Не шукати чорних котів. В темних кімнатах.
Ну добре, ми не шукали чорних котів, все правильно зробили. Е, прошу світлі голови, як гадаєте ви?
Е, Наш, наша версія — це таргани.
Відповідатиме Микола.
Таргани. Ми йдемо в сторону зменшення, так? Добре, ну це не коти і не таргани. Е, Ще тридцять секунд.
Лишаються Слони, миші.
Миші.
Що можна шукати? Що можна шукати? Не шукайте у нас.
Шукайте їх питання.
Бо їх не може бути.
М. Миші, таргани. Що, що ще? Віслюки якісь віс...
Спині не може лежати, як на спині? Барани в цей, в спідничку скакати.
Ні-ні-ні-ні.
Так, комашка лежить на спині, махає. А які ще комашки? Жук. Жук. Кого не шукають? Своєрідний.
Якісь хрущі.
Хрущ. Просто жук якийсь.
Вони непогано піддаються тренуванню. Які тварини ще можуть непогано піддаватись тренуванню?
Маленькі.
Дресиру- Дресируванню.
Ні, мухи ні, точно.
То що, жуки якісь?
Давайте хай буде мухи.
Та не
Жуки ні, тренування.
Є версія у світлих голів за секунду до кінця буквально. Прошу, викладачі.
Ще одна спроба Всеслава Никоровича.
Ми спробуємо великих тварин, це слони.
Це слони. Вони запряжені в м- тоненькі золоті нитки везли маленький екіпаж. Це було настільки ергономічно, що я ну, просто цікава версія. Прошу, світлі голови.
Відповідатиме Віталій.
Хай будуть миші.
Прошу.
Миші.
Миші. Це, очевидно, ті, що вижили після повішення. Е, так, е, я повинен дати вам підказку зараз. Підказка стосуватиметься скоріш команди «Світлі голови». Я дуже сподіваюся, світлі голови, що у себе ви їх точно не знайдете. двадцять секунд. Першими були все-таки світлі голови. Прошу, викладачі, знову ви.
Е, Анатолій Казмірчук.
Ми вважаємо, що це щурі.
Що це щурі. Да, було б погано, якби на Прикарпатті обленерго було багато щурів, правда ж? Як гадаєте ви?
Відповідатиме Віталій.
Ми думаємо, що це блохи.
Я дуже сподіваюся, насправді, що ніхто з нас не знайде у себе бліх. Справді, як виявилося, блох можна дресирувати, і блошиний цирк – це не просто красива фраза. один нуль на користь команди «Світлі голови».
Запитання номер два. У Канаді шкільній оцінці п'ять відповідає А. Мова йде про п'ятибальну систему, звісно. Четвірці Б, а трійці С. За результатами одного тесту, наприклад, в Росії автор питання отримав би трійку з мінусом, а в Канаді Б з мінусом. Що здавав автор запитання? Час.
Без мінусу. Може, він здавав кров?
Що здавав автор запитання?
Є версія у світлих голів. Прошу, викладачі.
Відповідає Юлія Капак.
Спробуємо математику.
Математику. Е, Системи оцінювання математики в Канаді і, в принципі, і в Україні, і в Росії відрізняються, очевидно. Не буду сперечатися, як гадають світлі голови.
Відповідатиме Юліан.
Ми вважаємо, що він здавав кров.
Е, те, що у нас третя група крові резус мінус, у Канаді група Б резус мінус. Так що світлі голови поки що в суху вириваються вперед на два бали. два нуль. Третє запитання. Анекдот. Двоє білих ведмедів ідуть пустелею. І один каже іншому: уявляю, яка тут ожеледиця. Чому? Час.
Снігу нема. Білого сні- снігу нема.
Є версія світлих голів, прошу, викладачі.
Ну, спробуємо відповісти, оскільки в пустелі нема снігу, напевно, ожеледиця.
Ага, ну не одне, так інше. Приймається версія. Як гадають світлі голови?
Ем, якщо стільки піску насипали.
Якщо стільки піску, яка ж має бути ожеледиця? три нуль на користь світлих голів. Ще три тисячі років тому у стародавньому Китаї грали в лотерею, а виручені гроші йшли на це. Назвіть це трьома словами. Час. Є версія світлих голів, викладачі, очевидно, теж мають версію.
Ну, напевно, на побудову китайської стіни або на велику китайську стіну.
Є версія, як гадають світлі голови.
Відповідатиме Віталій.
Велика китайська стіна.
Так, Велику китайську стіну справді будували за кошти, вируч... виручені від продажу лотерейних квитків. Нарешті викладачі Прикарпатського відкривають рахунок чотири один. І п'яте запитання. Згідно з мусульманською легендою, Аллах створив три види розумних істот: ангелів зі світла, джинів з вогню і людей. З чого? Час.
Е, є версія викладачів. Перших прошу, Прикарпаття Обленерго. Світлі голови.
Відповідатиме Віталій.
З глини або з землі.
Перепрошую. З ґрунту, з землі, з глини, добре.
Відповідає Тарас Гой.
З глини.
З глини. Ну, е, технічно різниці між ґрунтом, землею і глиною в цьому випадку не буде. Справді, у всіх трьох авраамічних релігіях, і в юдаїзмі, і в християнстві, і в ісламі, людина створена з глини і в глину повертається. Рахунок п'ять два на користь команди «Світлі голови». Запитання номер шість. Лауреатом Ігнобелівської премії з літератури у дві тисячі третьому році став професор школи бізнесу міста Нью-Йорк Джон Трінкхаус за наукові праці «Вихід з будівлі. Неформальний погляд» і «Подальший погляд», де довів, що більшість людей вважають за краще виходити через це. Назвіть через що абсолютно точно. Час. Е, є версія світлих голів відразу ж. Прошу, викладачі Прикарпатського університету.
Відповід... Відповідає Руслан Никорович.
Якщо абсолютно точно, то парадний вихід.
Парадний вихід. Приймається версія, як гадають світлі голови.
Відповідатиме Віталій.
Двері.
Е, приймається версія. Я даю ще тридцять секунд на роздуми.
Може, вхід? Через вхід виходять, а не через вихід.
Може, двері, на які пише вихід.
Ні, ні, чекайте, стоп.
Запасний вихід, так?
Ні, ну чи ж
Ні, ні, стоп, це тут якийсь прикол має бути.
Куди виходить більшість людей?
Куди виходить? Ну, так, ну, двері.
Може через вхід, але в будівлях немає такого, це не автобус, що вхід-вихід.
Так.
Ну та чого, пише на двері, наприклад.
Чорний хід. Виходити з чорного ходу.
Віддають перевагу через двері виходити.
Ну так, але, абсолютно точно треба.
Але абсолютно,
Через вхідні двері.
Або вихідні двері.
Через ті двері, в які зайшов. Через ті виходити.
Двері можуть бути добре, а крім дверей, вікно.
Ну, вікно навряд чи люди перевагу надають виходити.
Мабуть, через ті двері, які
Є версія викладачів Прикарпатського. Шановні світлі голови.
Відповідатиме Юліан.
Ми вважаємо, що вони виходять через вхід.
Виходять через вхід. Приймається версія, як гадають викладачі Прикарпатського.
Ця версія трішки модифікована через ті двері, у які увійшов.
І ця версія теж приймається. Ну, ви всі обертаєтесь, звісно, довкола того, що люди виходять і входять в основному через двері все-таки. Але я е, зверну вашу увагу на те, що оскільки це Ігнобелівська премія, то все настільки логічно і тверезо у цьому дослідженні бути просто не могло. Саме тому просять назвати абсолютно точно. І так, слово «двері» у відповіді присутнє.
Через Через відчинені двері.
Є версія викладачів Прикарпатського. Прошу, світлі голови остаточно.
Хай буде через відкриті двері, я розумію.
Приймається версія, і викладачі Прикарпатського гадають.
Ще одна спроба Святослава Никоровича.
Ну, ми цього разу спробуємо відкриті двері.
Саме так, більшість людей справді надають перевагу тому, щоб виходити саме через відкриті двері. Що логічно і цілком заслуговує Ігнобелівської премії. Рахунок шість три на користь команди «Світлі голови». Останнє, сьоме запитання. У романі «Мобі Дік» є розділ С, але немає розділу Б. Напишіть, будь ласка, який розділ передує розділу С. Час. Є версія «Світлих голів» одразу ж, прошу, викладачі Прикарпатського.
У дусі Ігнобелівської премії, напевно, А.
Напевно, А. Тобто розділ Б вирішено було просто не включати. Нащо він здався? Як гадають світлі голови?
Відповідатиме Віталій.
Ми гадаємо, що там іде розділ дев'яносто дев'ять, тому що це в латинській це сто.
Напишіть, будь ласка, як це виглядало.
Ну, отак от, якщо.
X, C і X. Саме так виглядає цифра дев'яносто дев'ять, записана римськими цифрами. Цілком правильну відповідь дала команда «Світлі голови». І якщо я не помиляюся, з абсолютним рахунком сім три, «Світлі голови», не зробивши жодної помилки у цій грі, виходять у півфінал. З чим ми їх і вітаємо. І зустрінемось уже в першій півфінальній грі.